Вже цими вихідними всі небайдужі жителі Кривого Рогу вийдуть на загальнонаціональне прибирання, щоб зробити наше місто чистим. Але весняні заходи з благоустрою розпочалися значно раніше. У квітні усі підприємства, установи та служби з благоустрою активно працюють над наведенням ладу у місті напередодні травневих свят. Офіційні розпорядження про проведення підготовчих робіт видали губернатор Дніпропетровщини Валентин Резніченко та мер Кривого Рогу Юрій Вілкул. Документи чітко визначили необхідний перелік заходів, обсяги робіт, відповідальних осіб та граничні терміни виконання робіт. Таким терміном є 30 квітня. Саме до цього часу усе заплановане повинне бути виконано 100%. Про це на черговому засіданні міського штабу з благоустрою повідомив заступник міського голови Григорій Вербицький.
До дня, когда у нас будет мероприятие на проспекте Мира традиционные. Все работы, в том числе то, что нам надо на 9 мая, то, что в районах необходимо, где шествия и все остальное, все должно быть выполнено в апреле. Такая стоит задача.
Цьогоріч до всеукраїнського суботника активно долучаються волонтери. Їм потрібно скоординувати свою роботу з відповідними міськими підприємствами з благоустрою, аби генеральне прибирання пройшло максимально ефективно.
Созваниваемся и собираемся и совместно работаем. Якщо, не дай Бог, буде непогода, значить тоді, як я сьогодні пояснював, миємо остеклення зсередини будівель. Проводить суботник чи не проводить? Проводить, але таким чином.
Криворізькі активісти, які ініціювали екологічну акцію «Зроби Україну чистою», закликають підтримати зелену ініціативу усіх небайдужих жителів нашого міста. Цього року прибиратимуть у найбільш популярних зонах відпочинку городян – центральних парках та скверах, але радять також навести лад і біля наших домівок. З собою просять брати рукавички для прибирання та міцні пакети для сміття. Екологи стверджують, що на санкціонованих сміттєзвалищах опиняється лише частина так званого неорганічного сміття. 5% переробляють як вторинну сировину, а решта залишається у рекреаційних зонах та місцях відпочинку. На засіданні міського штабу вкотре озвучили також проблему боргів за вже спожиті комунальні послуги. Зокрема, жителі міста тільки у цьому опалювальному сезоні заборгували теплопостачальним підприємствам майже 250 мільйонів гривень. Без грошей підприємствам усе важче утримувати господарство у задовільному стані. Наразі через брак коштів Кривбастеплоцентраль має проблеми з виконанням гідравлічних робіт. Але найгостріше стоїть питання з розрахунками самих теплопостачальників за спожиту електроенергію перед компанією «ДТЕК».
На данный момент времени обесточены полностью по двум вводам котельные. Значит, из шести источников обесточено сейчас 4.
Значит, это усложняет проведение гидравлических испытаний, насосов у нас больше нет, ввиду того, что нет электроэнергии. Значит, котельная номер 2 стоит, 3, 4, 5. В работе котельная 1, котельная номер 6. Тем не менее, за последнюю неделю нами выполнено испытаний, это то, что успели сделать до отключения, 105 километров магистральных сетей. В двухкрутном исчислении мы выполнили от первой котельной 42 километра, 75 километров от котельной номер 2, 18 километров от котельной номер 3, 9 тысяч метров котельная номер 4, 31 километров пятой котельной и шестая котельная 33 километра магистральных тепловых сетей.
Продолжаются работы по изоляции тепловых сетей. За прошедшую неделю заизолировано 290 метров погонных тепловых сетей. Это на стадион теплотрасса, на стадион «Спартак» и улица Дивизия, Ингулецкий район. Значит, продолжаются работы на котельных, ремонт котлов, котельная центральная, котельная шахты Родина и котельная ТМК.
250 миллионов долгов только за отопление, только за один сезон. 500 миллионов наши водопроводчики и тепловики только за этот отопительный сезон задолжали Днепрооблэнерго. Если быть точным, 520. Не бывает ничего за бесплатно.
У міському штабі з питань благоустрою та житлово-комунальної політики наполягають: інформацію про критичні борги треба доносити до самих споживачів, у тому числі жителів міста. За законом надання житлово-комунальних послуг здійснюється на договірних умовах. Споживач зобов'язаний заплатити виключно за надані послуги і виключно стільки, скільки спожив.